Це ми з вами бачимо зараз гирло чарівливої річки Боковенька. Насправді Боковенька впадала раніше в річку Бокову, ну і так з точки зору географічної, а вже Бокова впадала в річку Інгулець. І коли тисяча дев'ятсот тридцять другого року збудували дамбу Карачунівську, потім її двічі після війни ще нарощували, водосховище весь час збільшувалося в розмірах, рівень води піднявся дуже набагато, метрів десь на дванадцять. І тоді вже так вийшло, що тепер річка вже впадає не в Бокову, Боковенька, а безпосередньо у Карачунівське водосховище. Якщо її довжина була природна п'ятдесят дев'ять кілометрів, то тепер кілометрів десь дванадцять от в неї віднялося. Тут дуже багато баз відпочинку, і отут вона, так би мовити, закінчується, бо в тій стороні кілометрів три звідси, от вона вже впадає в водосховище. Тут селище Христофорівка, тому водосховище називається Христофорівське. Ну, насправді ж це, як ми зрозуміли, що це річка Боковенька, просто її е, у тисяча дев'ятсот тридцяті роки загатили цією дамбою. І дамба е, порівняно невелика, але дуже моноліт великий, е, потужний. Під час війни вона вистояла, її німці не знищили. Тому оце вже, можна сказати, з точки зору промислового, ну, гідробудівництва, це вже раритет, тому що вже цій дамбі десь вже років з вісімдесят. Буквально років десять тому води було настільки завжди багато в водосховищі, що вона лилася через верх. Тепер тільки ми бачимо водоспуск, а там уже частково оголилися береги. У нас криворіжців стереотип. Що видобувається в Кривому Розі? Залізна руда. Місто руди і металу, все. Одиниці знають, ну ще трошки граніт видобувався, бо два кар'єри затоплених. А тепер уявіть собі, що ще Боженька дав нашому краєві і буре вугілля. І ось в цьому селищі Христофорівка ще перед війною теж знайшли невелике родовище геологи бурого вугілля. І перші післявоєнні роки, сорок шостий, сорок восьмий, збудували дві маленьких шахти і видобували тут буре вугілля. Ну, воно, правда, вичерпалося родовище, так що від тих шахт, від двох шахт немає нічого, крім закриті десь бетонними плитами шурфи. А так взагалі чим селище жило.
Водосховище оце і разом з оцим руслом каньйоноподібним ми можемо вважати все-таки перлиночкою, як для Криворізького району. У нас понад Інгульцем є великі скельні масиви. Але Боковенька маленька річечка, п'ятдесят дев'ять кілометрів її всього, а п'ятсот сорок дев'ять у Інгульця. І все-таки, коли вона має отакі живописні отакі береги, то це для наша криворізька степова така краса своєрідна. Це ми вже у міжріччі Боковеньки і Бокової. Оце старовинне село, йому так років десь під триста. Спершу воно називалося, оскільки такий був генерал Гейкін, в російській армії служив, то йому він тут отримав від цариці землі, і дружина в нього була Софія, і тому село спершу називалося Софієво-Гейкінка. А потім пізніше трансформувалося вже на людських язиках і стали звати Софієво-Гейківка. А потім назвали його Валовим, на честь якогось там діяча місцевого. І от останнє перейменування йому повернули старовинну назву Софіївка. Оце отут колись знаходився знаменитий кромлех. Це той, який тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року розкопали наші криворізькі археологи, перевезли в Кривий Ріг, і тепер у нас у парку Мершавцева, там повна зроблена йому реконструкція. І е, часто люди гуляють парком, не звертають уваги, що воно таке, закопані в землю якісь кам'яні брили. Насправді то прадавнє святилище. Йому не багато, не мало, а чотири з половиною тисячоліття. І тепер тут зусиллями місцевих ентузіастів, бачите, вони знов зробили такий стилізований кромлех. Зрозуміло, що це все з нових каменів відновлено, на березі Бокової надовбали тут скельний масив каменюк, сюди перевезли. Але ж подивіться, про що це говорить. Людям хочеться, щоб на прадавньому своєму місці, де декілька тисячоліть тому люди вже жили поселенням родовим і збудували таке святилище, захотілося оту стару свою генетичну пам'ять повернути.
Зараз ми приїхали у селище Зелене, яке розташовується на південному Криворіжжі. Поряд знаходиться всім нам відомий житловий масив Інгулець. Селище – це досить таки старовинне поселення, яке виникло в першій половині дев'ятнадцятого століття. І воно тісно пов'язано з, з ім'ям такого відомого на Криворіжжі поміщика, як Василій Добровольський. Можемо сказати, що він оселився зі своєю родиною на березі річки Інгулець, на правому березі, десь на початку тридцятих років дев'ятнадцятого століття і збудував тут свою садибу. Ця садиба, незважаючи на всі буремні роки, які тут проходили, революційні, громадянська війна, Велика Вітчизняна, ця садиба зберіглась. Треба зауважити, що ця садиба є унікальною. На даний момент вона єдина, яка збереглась до наших часів з дореволюційної епохи. Вона не зруйнована і вона до сих пір експлуатується. Тут жили тільки поміщики Добровольські, але трохи пізніше виникло ще село невеличке, яке називалось Зелене. І зараз це селище так і називається Зелене. Отже, маємо наступний висновок, що ця відносно невеличка ділянка землі досить унікальна з історичної точки зору. Тому що тут ми знаходимо і запорізькі часи, це і дев'ятнадцяте століття, це і двадцяте століття. У роки Вітчизняної війни тут навіть була така визначна подія. Наші радянські війська форсували в цьому місці річку Інгулець. На околицях селища Зеленого можна знайти досить цікаві історичні об'єкти. Один з цих об'єктів розташований праворуч від мене. Це залишки колишньої Катерининської залізниці. А саме це велетенський насип, по якому їздили раніше потяги, і добре збережена водопропускна труба. Ця труба цікава тим, що вона досить великих розмірів, і саме головне, це як вона виконана, досить таки незвично, тому що більшість труб на цій гілці, вони всі однотипові. А це якийсь унікальний був проєкт. Вона широка, висока і дуже великі в неї вихідні і вхідні отвори. Матеріал будівництва, як завжди, це гранітні брили, рівні, витисані. На сьогоднішній момент це одна з найкращих водопропускних труб, яка майже в незмінному стані і, скоріш за все, вона простоїть ще не одне століття, а навіть тисячоліття.